Постійної комісії обласної е, ради. На засідання комісії сьогодні виноситься <clears throat> п'ять питань. Е, У кожного є порядок денний, тільки у нас додавалось шосте питання. Це про депутатське звернення депутата обласної ради Демченка Тетяни Васильівни. Е, Тому ми включимо його е, в порядок денний. Я потім зачитаю це депутатське звернення і приймемо е, наші реком- рекомендації нашої комісії. Із, е, на засідання комісії з п'яти е, членів комісії присутні чотири, відсутній депутат Вовк. Е, Комісія ле- е, легітимна щодо проведення свого засідання. На засіданні комісії присутній заступник голови обласної ради Андрієв Денис Миколайович, е, директор департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Вілховська Алла Борисівна, заступник директора департаменту освіти і науки Миколаївської обласної адміністрації е, Комісарова Людмила Васильівна, е, Ахтимович Ганна Ігорівна, заступник директора Центру фінансово-статистичного моніторингу закладів освіти Миколаївської обласної ради, І заступник директора комунального підприємства Миколаївська обласна варта Рахмілевич Олег Дмитрович. Для повноцінного ведення сьогоднішньої нашої комісії, оформлення протоколу, нам необхідно, необхідно вибрати секретаря комісії. Є пропозиція секретарем комісії вибрати Тернавську Наталію Олександровну. Не буде заперечення у членів комісії? Вовк?
Так.
Володимир Степанович? Ой, Вовк, Чорний, я вибачаю. Горбаров так приймається. На засідання е, нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Виноситься, е, у вас є в кожного порядок, шість питань. У членів комісії будуть якісь зауваження по порядку денного засідання комісії? Нема? Є пропозиція затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Хто за це, прошу проголосувати. Володимир Степанович. Тернавська, Чорний.
Так.
Приймається. Переходимо до е, розгляду питань е, порядку денного. Перше питання про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад Миколаївської області у комунальну власність територіальних громад області. Це передача шкільних автобусів. Доповідач Веліховська Алла Борисівна. Будь ласка.
У двадцять п'ятому році, доброго дня, у двадцять п'ятому році укладено договір номер три від тридцять першого нуль третього двадцять п'ятого року на придбання дванадцяти спеціальних автобусів для перевезення дітей з особливими е, освітніми потребами, це з двома місцями для школярів з обмеженою здатністю до пересування. На е, загальну суму сорок сім мільйонів і там з копійками цих гривень. Перша поставка вручення автобуса вже відбулася, автобуси закуплені, це зроблені. Перші шість були видані у нас двадцять третього нуль п'ятого, і після цього ще три автобуси, коли був приїзд міністра, так само було видано. Тобто на сьогодні дев'ять автобусів у нас, а, ті, які ми просимо передати у власність громад. Вони вже вручені. Нагадую про те, що автобуси придбані е, за схемою п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків йшло співфінансування, І ті громади, яким було виділено кошти, надано гарантійні листи, перераховано співфінансування, вони і отримали ці автобуси. Ще ми очікуємо поставку на три автобуса, планується на серпень місяць, це серед оцих от дванадцяти. Ну, вони будуть передаватися пізніше, після того, коли вони прибудуть, пройдуть всі фінансові розрахунки і потім ми будемо передавати. Тому прошу поки що підтримати ті дев'ять автобусів, які вже передані в громаду.
У членів комісії немає питань? Е, Є така пропозиція підтримати запропонований проект рішення і, і внести питання на розгляд тридцятої позачергової сесії обласної ради восьмого скликання. Хто за це, прошу проголосувати. Чорний, Поточняк, Тарнавська, Горбуров, так, все. Переходимо до розгляду другого питання. Про затвердження техніко-економічних обґрунтувань доцільності передачі цілісно-майнових комплексів закладів професійної, професійно-технічної освіти з державної власності у спільну власність територіальних громад сел, е, сіл, селищ, міст Миколаївської області. Алла Борисівна Веліховська, будь ласка.
Ми продовжуємо передачу е, майна наших е, значить, професійно-технічних навчальних закладів, ті, які, мова зараз іде про ті, які розміщаються на території міста Миколаєва. Для проведення цієї роботи необхідно спочатку затвердити техніко-економічне обґрунтування передачі з державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області нерухомого майна. Ми сьогодні говоримо про вище професійне училище суднобудування міста Миколаєва. Далі, Вище професійне училище номер двадцять один міста Миколаєва, а також заклад професійної освіти Первомайський професійний коледж. Для того, щоб підготувати ці техніко-економічні обґрунтування, які потім будуть розглянуті майновим відділом Міністерства освіти, тільки після цього винесено рішення, необхідно було проробити дуже велику роботу. Там нанести контури, всі відповідні взяти дозволи, документи, все узаконити. От ті заклади, які таку роботу провели, на сьогодні вони підготували, ми і повинні затвердити це на сесії обласної ради. Після цього передається в майновий відділ, ну і там е, достатньо довго триває ця робота, адже там всього три особи працює, а заклади передаються з усієї України. Тобто це е, дуже великий на них навантаження. Ну, сьогодні три.
Питання є до Алли Борисівни?
Я хотів би е, коротенько е, надати таку е, довідку. Да, вони надійшли ці всі документи. Е, Працівниками е, апарату Миколаївської обласної ради е, були зроблені певні зауваження. Людмила Олексіївна, ви згодні були з цими зауваженнями, що були зроблені, так?
Але вони всі відповіді.
Да, е, е, та я хочу і проінформувати членів комісії, що ці всі зауваження вони виправлені для того, щоб е, спокійно могли ми ці питання розглянути е, на наступній сесії, е, яка е, найближчим часом відбудеться. Ну, а там було основне таке дуже е, зауваження, що кожен заклад от цих трьох закладів, вони подавали, ви спочатку подали документи, що вони е, скопом ці всі по списку. На кожний документ е, депутати на сесії будуть по кожному закладу голосувати окремо. Е, Це у нас в рекомендаціях ми написали проект рішення, е, що необхідно там зробити.
Ну, ми так підготували. Це три проекти.
Якщо не буде е, питань, у мене пропозиція, е, ставлю, що винести це питання е, на розгляд, всі ці, вже, вже не одну, а три питання, на розгляд е, позачергової тридцятої сесії Миколаївської обласної ради. Хто за це? Чорний?
За.
Тарнавська за? За. Одноголосно приймається. Переходимо до наступного питання. Про висунення кандидатур на відзначення щорічної премії Верховної Ради України педагогічних працівників. Алла Борисовна, да.
Питання, питання, по якому ми е, щорічно е, проводимо відповідну процедуру. Значить, від Миколаївської області ми повинні були подати дві кандидатури. Е, Направляються е, спочатку умови е, щодо висунення кандидатур на кожну громаду і кожен навчальний заклад окремо. Громади самостійно розглядають, готують відповідні документи, готують характеристики, надсилають нам на наш кадровий відділ, після чого у нас створена комісія, до якої входять депутати обласної ради. Євген Григорович був присутній на засіданні комісії. Кожна кандидатура, абсолютно кожна, обговорюється і виноситься питання, і виноситься рішення. Значить, ми цього року рекомендуємо розглянути нагородження, порушити клопотання перед Миколаївською обласною радою щодо присудження щорічної премії Верховної Ради України Черновій Зінаїді Миколаївні, це директору Баштанського закладу дошкільної освіти номер шість «Ягідка» Баштанської міської ради, яка представляє систему дошкільної освіти, та Димовій Тетяни Вікторівни, заступнику директора з навчально-виробничої роботи Арбузинського професійного аграрного ліцею, яка представляє систему професійно-технічної освіти.
Прошу розглянути ці кандидатури.
Питання є у членів комісії?
Ну, якщо вже все вирішено, то так, що спеціалісти
Ні, ну комісія там досконально, комісія
Да,
відпрацювали, розглянули,
доскональна. Е, шановні члени комісії, я хотів би е, вас повідомити наступним і е, попрохати і е, Денис Миколаївича, там склалась дуже не зовсім така е, нормальна ситуація. Не всі е, територіальні громади надали кандидатури. І е, така кипа листів, яка прийшла на департамент освіти О В А, е, в якому вона зазначається, кандидатури відсутні, кандидатури відсутні. Тобто, щоб не заморочувати собі, да, не навантажувати себе, як вони вважають, зайвою роботою, але ж за цим же стоять люди.
заморочувати, нічого не робити.
Ми ж не знаємо, хто дійсно сьогодні у них заслуговує на цю премію Верховної Ради, вона достатньо е, в грошовому еквіваленті, щоб людина отримала. Це е, відмахнулись, щоб тільки не працювати. І так, коли буде можливість, е, надали всього, ми ж ми знаємо з вами загальну кількість скільки громад, надали всього тільки дві громади, розумієте? За чотири місяці до е, засідання комісії, коли е, вони отримали ці всі листи, що просимо розглянути і надати.
Чим це пояснюється?
А нічим не пояснюється, це е, без, е, бездіяльності.
постійно змінюються е, люди в самих громадах, е, в органах управління освіти, це по-перше, і по-друге, вони не завжди є фахівцями саме з педагогічного, ну, тобто педагогами, вони просто не знають людей.
Відповідає. Може, якесь підготувати лист зауваження, чи я не знаю, як
Ну, ми постійно про це говоримо, більше того, ми самі зацікавлені в тому, щоб подавали, хоча там і вимоги, які висуваються саме до педагогів шкіл, теж дуже і дуже високі, що дійсно в громадах далеко не всі можуть підійти саме. Тому от у нас дошкільна освіта, як ви бачите, і професійна технічна освіта.
Там,
А самих учителів практично не подавали, тому що вважається, що це повинна бути там переможці у них всесвітніх олімпіад, там з предметів, причому стабільна робота, ну хоча б всеукраїнських олімпіад, це як мінімум, або Мала академія наук.
А там є перелік.
Ну там, да, там дуже такі
вимог.
там же є положення, воно ж надсилається, воно в кожній громаді ці всі положення е, до висування воно є.
серйозні вимоги, і воно ж потім під лупою все розглядається,
Можливо, там є.
Так, є пропозиція підтримати.
тому дуже важко.
Просто тут треба зрозуміти, чи це об'єктивно, чи це якийсь суб'єктивний характер. Ну, я маю на увазі, якщо об'єктивно немає таких,
Ну, ми, де, ми декілька разів листи направляємо про те,
Та ні.
ну, а ви ж аналізуєте, наприклад, скільки учителів якої там вищої категорії там є.
що давайте кандидатури.
Ну, я маю на увазі, якщо в громадах, ну, п'ятдесят дві громади, ну, і у нас, ну, там,
Ні, це однозначно воно є. І дивіться, там же,
Дві громади надали
да.
розумієте, там на сьогодні у нас взагалі з нагородами в якому плані проблема. А зазвичай розглядають премію Верховної Ради це як уже вищий щабель. Да? Тобто перед цим повинні бути грамоти району, області, МОНа, а потім там висуваються різні звання, і потім вже йде
Ну, да, обласної, районної.
поетапно, да?
людина на грамоту.
І так зазвичай от вони навіть подають, ми починаємо розбирати. Грамота районного управління освіти. Все. Тобто
Євгеній Григорович, можна слово?
Що-що?
Можна слово, Євгеній Григорович?
А, будь ласка, будь ласка.
Ну, дивіться, я оце почув, що тільки дві громади подало. Ну, це якось, виходить, трошки не, не так. Я, наприклад, навіть не знав, і мені з департамента нашої, тобто з, з, з освіти ніхто нічого не сказав, по школам ніде ніхто не чув.
Ви як
І тому думаю, що це треба перенести, і вже хай всі громади подадуть.
Сергій Віталійович, ви як депутат, член комісії обласної ради, розберіться там в своїй громаді з е, керівником е, управління.
Да. Так я оце ж, я про це й говорю, я то розберуся з, е, з керівником, але я не чув ніде.
Розберіться.
От, от чим все.
Бачите, і мене це теж здивувало, коли
Відділи освіти, відділи освіти в О Т Г доносять, коли якась бумажка та яка нічого не треба, то вони прямо там перші дзвонять. А тут, коли така, ну, в принципі, я вважаю, це не просто так нагородити грамоту Верховної Ради. Я думаю, у нас хватає такого, но все-таки дві громади тільки подали.
не, не дві, я вибач, чотири, чотири, чотири громади.
це щорічна премія, це щорічна премія
А, чотири? Ну, я почув з, з вашої доповіді, що ви сказали дві.
Ну, так, так чотири, а у нас скільки десятків цих громад, ви ж розумієте?
Все, я почув, я поняв. Я думав, що дві, хорошо, все, я почув.
Ні.
Ну, я,
Ну і там, ви ж розумієте, вони подали чотири, а більшість всіх цих подань було е, Миколаївська громада подала. Воно,
ну, я зараз до начальника відділу освіти позвоню. Всіх.
да, будь ласка, а ми потім з вами поспілкуємося.
Так, добре, хорошо.
Е, не буде, є пропозиція винести е, ці кандидатури на затвердження на позачергову тридцяту сесію обласної ради.
технічне
Хто за? Чорний,
Да.
е, Поточняк, Тарнавська за, Горбуров за. Приймається. Переходимо до е, четвертого питання. Про створення комунальної установи Миколаївський обласний центр підготовки громадян до національного е, спротиву та затвердження положення про комунальну установу Миколаївський обласний центр підготовки е, громадян до національного спротиву. Ну, шановні е, члени комісії, е, ви, мабуть, з, з інформаційних джерел ви чули, що Кабінет міністрів України вісімнадцятого квітня цього року прийняв постанову за номером чотириста сімдесят вісім про функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву. І е, в третьому пункті цієї постанови там безпосередньо е, конкретно стоїть задача перед, е, завдання перед е, обласними
Радами, адміністраціями.
радами, адміністраціями. Тому ми сьогодні розглядаємо це з вами питання щодо винесення його на позачергову тридцяту сесію і е, затвердження Типове положення про цю комунальну структуру, яку ми створюємо і будемо створювати на сесії. Питання є? Я пояснювати не буду, мабуть, ми всі...
Давайте я, може, доповню.
Щас, щас. Ми ж розуміємо, для чого це все робиться, і вже коли вийшла постанова, і ми ще не прийняли рішення сесії, але вже і окремі громади, і наша обласна військова адміністрація, і обласна рада вже проводять певну роботу щодо залучення різних структур, верств населення до підготовки до, в разі необхідності до громадського супротиву, тому що у нас сьогодні на території нашої держави йде війна. Да, Денис Миколаївич?
Е, Ну, я хотів би зазначити, що е, фактично це питання е, про- пропрацьовано робочою групою, е, і за результатами, до якої входило керівництво обласної ради. За результатами було підготовлено подання е, від е, Миколаївської обласної військової адміністрації. Е, Якраз в цьому поданні е, зазначається щодо створення, щодо затвердження положення, щодо визначення місця знаходження, щодо а, затвердження керівника структури і е, майна. Отак передбачено постановою.
Зараз ми по майну прийдемо.
Да. Тобто, а, відповідно, а, рекомендовано якраз доповідача.
Це буде у нас пункт. Це...
Ні, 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 ну це ж в цьому ж пункті є.
Ні, це друге
Ні, ні, я маю на увазі, що а, да, затвердити кандидатуру.
затверджити кого.
Олег Дмитрович, я думаю, що зараз зупиниться більш детально на цих питаннях.
Ні, це наступне питання.
Не, це, бо щодо створення. Я щодо створення, я не до призначення.
Да.
Так, будь ласка.
Включіть е, якийсь мікрофон, чи він включений, да?
Можливо, він включить. Да, е, я хочу сказати, що <clears throat> фактично центр е, працює вже рік, е, але зараз на базі е, комунального підприємства Миколаївська обласна варта. Вже з, цього, з цим місяцем десь е, приблизно чотириста осіб вже е, прослухали цей курс. Е, Зараз нас зобов'язали, згідно постанові, створити окреме підприємство. Е, Там є декілька типів, і найбільш м, підходить нам це комунальна, саме комунальна установа. Це питання було, ну, обговорено і
Питання є до Олега? Чи немає? Олег Дмитрович, є? Олег Дмитрович, там ви знаєте, яку вам пропонують будівлю, да?
да, адресу не знаю.
Ви вже були там, да?
Я
Ще.
я туди не їду, так що я туди зараз.
Ще не були. І е, Ганна Ігорівна безпосередньо присутня сьогодні, і ви познайомитесь, може, після цієї комісії, і ви потім могли е, виїхати на місце, подивитися ці всі будівлі, е, щоб був створений акт передачі
Я вам тут, де, де тут. А?
Від е, Департаменту освіти і науки е, комунального підприємства цих будівель, ви вже могли би там облаштовуватись і працювати. Тому тут і будуть, у нас є такий пункт наших рекомендацій, що ми на сесії виносимо, беручи до уваги, що нерухоме майно, яке розташовано перебуває на балансі Миколаївської загальноосвітньої школи соціальної реабілітації, погодити зазначений проект рішення з Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Добре. Хто за те, щоб це питання винести на розгляд тридцятої позачергової сесії обласної ради, прошу голосувати. Чорний.
За.
Ребров, да. Приймається одноголосно. Підтримуємо, виносимо це питання на сесію обласної ради. Як уже тут Денис Миколаївич він вже сказав про призначення начальника комунальної установи Миколаївської обласний центр підготовки громадян до національного супротиву. Вноситься пропозиція, щоб ми підтримали на сесії про підтримати на цю посаду Рахмілевича Олега Дмитровича, який сьогодні присутній на засіданні нашої комісії. Не буде у членів комісії питань? Хто за це, прошу, Володимир Степанович. Чорний.
За.
Тернавська. Це питання це виноситься на засідання комісії. Тому, якщо п'ять ми цих питань розглянули, Ахтимович Галина Ігорівна і Рахмілевич Олег Дмитрович, ми вам дякуємо. Все. І ви якраз поспілкуєтеся. Ми переходимо. Алла Борисівна. Ми розглянемо зараз з вами шосте питання. Про депутатське звернення депутата обласної ради Демченка Тетяни Василівни. Вона, вона звернулася цим депутатським зверненням до голови обласної військової адміністрації, голови Миколаївської обласної ради і до нашої постійної комісії. Я зачитаю, воно коротеньке. Ставлю вас до відома, що за останні три роки в області було закрито багато шкіл, дитячих садків. Ще більше органи місцевого самоврядування планують їх закрити в цьому році. Причина для закриття шкіл дуже багато, від недостатньої кількості дітей, вчителів до відсутності фінансування з державного бюджету. На жаль, виник, нинішнє керівництво обласного управління освіти територіальних громад мало що робить для того, щоб дитячі садки і школи не закривалися. Під гарними словами про реорганізацію шкіл та дошкільних закладів криється їх закриття. Тільки е, Поодинокі селищні ради виділяють кошти з місцевого бюджету для утримання шкіл, якщо не виділяються е, державні кошти. На жаль, закриття школ практично, е, на жаль, закрита школа практично знищена село. Е, у мене є така пропозиція, я вношу таку пропозицію, щоб... А? Ні, ні, слухайте, ми ще що не проголосували за ці рекомендації. У мене є така пропозиція.
Ні, я маю на увазі, і в мене теж таке ж питання. Більше там ніякої інформації не проводиться.
Ні, а, більше немає, я не дочув.
Більше на пост у Фейсбуці або щось.
Да, більше немає ніякої інформації. Тому е, я вважаю, воно ж тут не конкретно, конкретики взагалі немає, але е, ми даємо, давайте проект такі рекомендації. Звернутися до Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації щодо надання інформації про оптимізацію, реорганізацію навчальних закладів, в тому числі дошкільної освіти в населених пунктах Миколаївської області в розрізі територіальних громад за дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий і за е, і станом на перше нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого та нормативні правові підстави для відповідної від, е, оптимізації. І е, Департаменту освіти і науки облдержадміністрації надати відповідну інформацію в строк не пізніше двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на е, адресу постійної комісії обласної ради. Не буде ніяких зауважень. Чому? Тому що е, я впевнений, і це е, право депутата, що цей запит пролунає на тридцятій позачерговій сесії, але у нас вже буде відповідь, і вона буде тримати це, е, ці всі цифри на руках. Алла Борисівна, немає заперечень? Немає ніяких. Ми даємо, ми...
Просто що закривається, об'єднується.
Ну ви ж розумієте, дивіться, було закрито багато шкіл. А скільки багато? Ми ж не знаємо з вами. Якщо це депутат готував, я думаю, що вона повинна була десь попрацювати, підійти, може, можливо, і до департаменту освіти, там є фахівці. Е, о,
Якщо цікаво, може зараз.
так.
Що закрито тридцять шкіл.
Депутати можуть звертатися з зверненнями до органів влади і отримувати любу інформацію.
Да. Да.
Вона завжди звертається, і ми завжди
Тобто, да, тобто
Ні, так ми, ми тому і розглядаємо сьогодні на
надаємо всім інформацію.
Це на сесію.
засіданні. Ні, ми щас, ми зараз розглянули це питання наше комісійне. Сьогодні ми розглянули, і е,
Щоб ми підготували матеріали і на сесії.
Ну, ви ж нам дасть відповідь <laughs> статистику.
Я і зараз можу дати.
вона дасть відповідь письмову на, в адресу нашої комісії. Ви будете всі володіти теж інформацією, що у нас по оптимізації е, шкільних і дошкільних закладів нашої області. І все.
Ми не впливаємо на закриття дитячих садочків, тому що, по-перше, люди виїхали, по-друге, діти мало народжуються.
Ніхто не буде інших. Ніхто... Зараз, Алла Борисівна. Алла. Не, не буде заперечень по терміну надання нам інформації? Хто за це? Чорний?
За.
Володимир Степанович, Наталія Олександровна, підтримую. Е, Шановні члени комісії, всі шість питань, які е, були винесені сьогодні на розгляд засідання постійної комісії, розглянуті, е, прийняті відповідні е, рекомендації. Тому, я думаю, я дякую вам всім за роботу, щоб ми всі були живі і здорові. тридцятого нуль сьомого ми з вами зустрілись на тридцятій позачерговій сесії Миколаївської обласної ради.
Третє.
Ой, третього, третього нуль сьомого.
Це
Третє.
Я справа в тому, що принесла.